Цього року українці святкуватимуть Різдво з усім світом, а саме двадцять п'ятого грудня. Таке рішення ухвалив Священний Синод Української православної церкви. А яку дату підтримують уманці – двадцять п'яте грудня чи сьоме січня? Як ви ставитесь до того, що Різдво перенесли на двадцять п'яте грудня?
Я ставлюсь до цього позитивно. Я вважаю, що наші предки раніше так святкували, і ми також повинні.
Позитивно, ми теж будемо святкувати цього року двадцять п'ятого грудня. Вперше.
В даному випадку я все-таки притримуюся попередніх традицій. Все-таки для мене Різдво – це сьоме січня.
Весь світ святкує двадцять п'ятого грудня, і ми ж так розуміємо, що на сьоме листопада, січня було перенесено, це досить штучно було все.
Но я думаю, ничего плохого в том, что перенесут даты, не будет, привыкнем.
І я думаю, якщо Україна прямує і впевнено прямує до Європи, то Різдво повинно бути двадцять п'ятого грудня.
Ми не заперечуємо. При бажанні ми відсвяткуємо його ще раз і сьомого числа.
Чи потрібно переносити всі свята?
Ні, я вважаю, що не потрібно. Все-таки ми, ми звикли до цього життя.
Думаю, що не обов'язково.
Ми вже будемо Різдво по новому календарю святкувати, тому потрібно, але я думаю, це треба робити поступово.
Ну, мабуть, що воно все прив'язано до однієї дати, воно все прив'язано до
Как по мне, что нет.
Воно ж повертається все рівно до того, що було раніше. Можливо, ми до цього не привикли, не звикли, можливо, ми з часом все-таки звикнемо.
Яке для вас ідеальне Різдво?
Перемога. Перемога в нашій Україні, щоб наші хлопці вернулися живі, здорові до нас, і ми могли спокійно святкувати вже в колі наших рідних, друзів всі свята.
Без війни. Це буде ідеальне Різдво.
Коли всі здорові, всі вдома і мирне небо над головою.
У колі родини та з мирним небом над головою.
У нас все-таки в сім'ї прийнято обмінюватися подарунками. Неважливо, то брат, сестра, батьки, ми обмінюємося. Тому це, навірно, ну, для мене це, наприклад, все-таки саме ідеальне Різдво.
А коли збирається ваша родина на Різдво? двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня?